Всім привіт! Це канал Винос з хати. Починаємо сьогодні на смітнику. Є багато, так сказати, матеріалу <laughs> на обробку. Багато всякого барахла. Вже знайшов дві коробочки на iPhone і от така якась зарядка. Тільки виїхав. Все, що буде, звісно, буду показувати. Виносів є багато. Перебрав кухонний винос і тут такі от, коротше, типу як термочашки. Тут доволі багато, штук 10. Я не буду їх брати. Якщо комусь таке треба, то напишіть, я можу вам набрати. Такого плану вон цілий бачок. Забираю от таку от скляну історію. І от такий соусник з глини. Метал брати не буду. Хоча виглядає доволі цікаво. Не знаю, я їх продавав, але вони щось дуже повільно продаються. Тут їх велика кількість, місця багато будуть займати, в общем, не забираю. Таке цікавіше. Ще одна цікава точка. Така папочка мені подобається. Платівки, буду вдома вже дивитися. 1 гривня. І от так написано, що Tommy Jeans. Бірочка, в принципі, як на Hilfiger має бути. Виглядають вони доволі якісно. Тут теж Tommy Jeans 41. Здається, що це оригінал, мало ношений. Тут теж, бачите, Tommy Jeans написано. Воно не виглядає дешево, в общем, у відмінному стані. Ну, приємна знахідка. Вообще, типу, не вбиті. Ну, ось такі результати dumpster diving у вчорашнього. Вже наступний день. Dumpster diving – це перекладається як пірнання у сміття або у смітники. Ну, відповідно, так і є. Типу, по бачках лазиш і дивишся, що там знаходиш. Я так розумію, то американська термінологія, така англомовна. І ну, там це більше розповсюджене, може не більше розповсюджене, але просто якось більш структуроване, в тому розумінні, що ти не як бомж там лазиш, коли ти хочеш просто на рівні виживання знайти щось собі поїсти, а коли ти там шукаєш якісь цікаві для тебе предмети. І дуже часто не тільки з точки зору матеріальної, а ще з точки зору там естетичної, скажімо. Або буває, що я беру предмети, ну, які в цілому ніякої цінності не мають, але я їх забираю, бо вони просто прикольні, тому що мені шкода, що вони пропадуть. Я розумію, що, ну, така папочка, наприклад, паперова, вона, ну, має якусь цінність, таку прикладну, в общем, можна її забрати.
Непогані такі папочки. Декілька от взяв, ще така. І тут чорний оцей папір копіювальний. Не знаю, це може комусь треба, там такі, коротше, от сантиметрів по 5 були пачки товсті. Напевно, років там 30 тому це було б більш цінно і актуально. Також от така папочка, був як якийсь блокнот. Здається, це, ну, старий предмет. Бачите, такий папір тут цікавий. Тут щось, список інструментів і свідоцтво <clears throat> про смерть. Прізвище не показую. Цікаво, що причини смерті перелом лівого бедра. Людина поламала бедро і вже не могла встати. Ну, ці енергії смерті, вони взагалі всюди навколо. Просто хтось їх боїться і приймає це на свій рахунок, а хтось не боїться і тому тягне додому ці предмети. Ну, це документи про смерть людини, а та сама історія відбувається із предметами, коли вони своє життя віджили. Вони відправляються отак от на смітник через спеціальну, так сказати, точку. І тут вже такі люди, як я, ми приходимо, хапаємо їх, відбувається трансформація, і такі предмети починають нове життя. Ще й на відео їх показують. Так що тут відбуваються дуже цікаві процеси. Ювелірка була. Було срібло ніби. Дивіться, скільки тут цінників. О, тут щось дороге. Сережки. 1,3 грама, ціна 10 тисяч. Ну, фантастичні ціни на нові предмети. Ось 1,28 грама, 9600. А тут у нас що? 2,5 грама. А, ну це було срібло, так. Будемо шукати коробочки, коли хтось купив собі нову ювелірку, а стару просто зняв з пальця і викинув. Таке буває. Просто треба шукати. Такі коробочки от цікаві. Я коли знайшов, подумав, що то нагорода. Бо коробочки, наприклад, на ветеран праці абсолютно аналогічні. Ось. А насправді це стрічка для друкарської машинки. Наскільки я розумію, вони мають цінність, тому що їх зараз не виробляють, і люди шукають собі старі запаси. Ну, хочуть користуватися машинками подібними і шукають от на відповідних сайтах предмети. От у мене тут дві штучки, тут, бачите, написано куплено 01.92. Стара чи що, не знаю. Ну, в общем-то, вони нові виглядають, без слідів користування. Ну, будемо пробувати продати, вже продавав до того. Беру всі навушники, всі дроти в одну купку складаю. Ще на ювелірку.
Подарунковий такий кейс. Популярна тема ляльки. Ляльки цікаві. Здається, вони всі Маттель. Тут треба її роздягати, не видно. Ця Маттель. Ляльки в колготах вже, нічого собі. Напевно, вони всі в одному стилі і всі Маттель будуть. Маттель. Ну, це теж явно аналогічна моделька. Так, тут комусь голову треба причепити, то тут, напевно. Так, оця була не Маттель, ця Дісней. Це класична Барбі. Барбі Маттель. Класно. Це Hasbro. Ну, це, напевно, теж Hasbro. Ну ось і все, голова на місці. Так, така весела компанія з одного місця. Подивимося, за скільки вони продадуться. 1 гривня. Свічка майже нова. Далі ось такі дуже милі книжечки. Це взагалі дуже цікава книжка, дивіться. Вінниця, 1917 рік, друкарня польська. Тобто, ну, я такого не очікував, думав, що на території України польською мовою нічого не друкували. Але друкували, дивіться, це збір найпопулярніших колед на свята Божого народження, тобто колядки на Різдво польські. І книжечка, в общем, вона, бачите, вже пізніше хтось зробив саморобну таку обкладинку, мені здається, це якась бабуся робила, бо це якось так зроблено. Цікаво, бачите, тут, ну, то обкладинка теж з іншого боку. Ну і от ці колядки, в общем. Цікаво. Такі залишки чогось такого з польських часів. Так, тут теж така саморобна обкладинка, відкриваємо. Ну, тут теж, в общем, якісь от, не знаю, як це назвати, це якийсь... А, лавашик потрапив. Ну, бачите, щось. Меки Пана Ісуса і Матки Його Болесний. Ну, вирізки явно щось таке. Може, діти то робили, я не знаю. Якось воно так, ну, зроблено зовсім в кустарних таких умовах. О, печатка якась, дивіться. Була печатка.
Чорнильна. Ну, ще така цікава штуковина. Тут, в общем, крутиш, і воно тобі показує, типу, назви акордів, як гітару настроїть. Ну, от основний тон акорда, тут схеми акордів. Цікаво так виглядає. Щось подібне я ніби вже бачив. Але ця така, як майже нова запакована, бачите, чехольчик пластиковий. Листівки от такі великого розміру. Певно, повний комплект, я не знаю. Такі дуже цікаві видання, дивіться, «Орбіта» називається, 86-го року. Написано, що, ну, бачите, українською мовою. Напевно, пісні тут всякі різні. Принаймні, видання Музичної України. І бачите, тут українською мовою написано. Ну, типу, воно взагалі двомовне видання. А пісні тут я бачу і російською, і українською. То разом з тим і з гітарним було. Рідний дім, так. Ага, тут українською мовою. Ну, в общем, цікаво, цікаво. Я таких ще не бачив. Подивимось, скільки тираж, 32 тисячі, ну в цілому може бути комусь цікаво. Є клеймо тут ARC, англійською, типу латинською мовою. Щось іноземне виходить. Виглядає цікаво. Ще блочок взяв. Теж схоже по виконанню така от штука, але це соусник, скоріш за все, або молочник. Бачите, як виглядає. Це не горнятко. Ну, також така соусниця, бо тут таке написано соус. В минулому випуску чи позаминулому в подібному стилі була Світязь. Така кружка. Доволі популярні рамочки круглі в інтер'єрі, кому треба. Ціна стандартна 40 гривень. Ось дуже класні такі вироби з рожевого, напевно, мармуру. Або це кварц, чесно, я не знаю. Пірамідки отакі. Оця в кращому стані, вона рівна повністю. Ця покоцана, її треба пройтися, ще шліфанути, напевно, щоб виправити геометрію. Ось так от дві штучки. Ну, типу, однаково. Я думаю, що то з Єгипту або з Туреччини, щось таке.
Насправді вони навіть не співпадають, тобто їх так там роблять на колінці. Ще от така папочка фактурна теж мені сподобалась. А, я сюди платівки запхав, і давайте глянемо, що тут за платівки. Може, щось цінне буде? На жаль, ні. Нічого тут цінного немає. Ще з іграшок взяв машинок, такий фрейтлайнер, це якийсь трансформер. Машинка, така гоночна машинка. А може не гоночна, не знаю. Сміттєвоз. І от така машинка. О, нова пошта, <laughs> до речі. Ну ви розумієте, та логіку, це сміття. Машинка означає пошуки на смітниках цікавих предметів. А потім нова пошта везе посилочки по Україні. Саме на таких вантажівках. Так що тут наш з вами сюжет обіграний. Взяв якісь спортивні штани, от не знаю, що то Бангладеш, в общем, не знаю. Що за бренд, не зрозуміло. Просто звичайні штани, банально, ну, ремонт в них робити. Бо я на секонди не ходжу вже багато років, отак от. Десь знайшов якісь штани, такі думаєш, о, ну нормально, можна потім буде десь одягнути, там, викинути не шкода. Ну, світшот, от аналогічна есочка. Теж там одноразовий, грубо кажучи, там робочий одяг. Так, а от тут взуття, і воно більш цікаве, зараз покажу. Така моделька. Пише, що тут Dr Martens. Airwear with Bouncing. Давайте глянемо по бірочках. І по бірочках ніби все нормально, 39-го розміру. Мартина. Такі Мартінси лаковані. Здається, вони оригінальні. Єдиний момент, що отут, от бачите, по краях оця плівочка вже пішла трохи, і треба тут доопрацювати. Але так, та, це Мартина. Так, це друга половинка. Ну, аналогічно, тут от тільки от в цих місцях зовсім трохи лакування оце почало якби відходити. Ну, в общем, от такі Мартінси. Відомий бренд. Ну, моделька не класична, розмір такий 39-й. Ну, подивимося, чи вдасться їх нам нормально продати. Ось. Класична моделька має приблизно от таку підошву, тут така підошва тракторна. Ну, до речі, ця підошва, вона взагалі не вбиваема і, в общем, носити можна просто роками. Такої товщини точно не протреться.
Це натуральна шкіра, так що тут теж в цьому плані все нормально. Це дуже якісне, класне взуття. І хоча вони перенесли потім виробництво з Англії до Китаю, в цілому все одно, ну, рахується дуже надійне, якісне взуття. Статуеточка така, ну, теж продаються там по 40 гривень у мене. Можливо, комусь треба. Тріммер, щось, ну, без насадок вже, не знаю. Напевно, насадки треба було десь пошукати, можливо, вони там були. Це для пса, дивиться, такий жетон, типу. Там ще один був, десь лежить, я вже відклав в інше місце, підписаний. От, а цей не підписаний, в общем, в кого є пес, можна от купити і повісити тут, написати, або навіть гравірування зробити, написати по металу прям. Ось, приємна штучка. А це якась сумка Болівії, не знаю. Подивився, що вона виглядає, ну, в принципі, нормально. Нагадало мені навіть шкіру. Ну, думаю, треба взяти, спробувати, можливо, хтось собі захоче таку. Я, чесно кажучи, не знаю, чому деякі сумки купують дуже швидко, а деякі сумки ніхто не купує. Ну, просто я сумки не ношу, тому не можу <laughs> цього сказати. Просто бачу, що ця сумка, вона якби не ношена, нова, тому я її забрав. А там вже покупці самі вирішать. Ще от така штука була, Battery Charger. Я так розумію, що там, ну, судячи з ваги, трансформатор стоїть, катушка якась, бачите, off-on виломана, тут теж мали, напевно, дроти виходити. Ну, відповідно, вона поламана, буде продаватися, типу, як на ремонт запчастини, ну, в лот електроніки покладу, напевно, можна щось буде зробити з неї. Ну і, напевно, сама дорога знахідка — це отакі Tommy Hilfiger, яких майже не одягали. Підошву тут взагалі, ну, нульова. Я подивився дуже уважно. Це дійсно на оригінал. Ну, от 41 розмір, такий, ну, розмір прям нормальний, бо, ну, в мене такий на каналі розмір не частий. У мене 38, а потім наступний вже, ну, трохи є 39-го, а потім наступний вже, як правило, 44-й. От, 41, 42, 43, то такі ходові розміри, і їх взагалі не знайти. Ну, то я показую з усіх боків от всі ці елементи, наскільки все якісно зроблено. От, ну, тут, звісно, якісь, бачите, Жирок, ну то, звісно ж, на смітнику. Він всюди, цей жирок. То я ж навіть називаю, що мішки оті всі салатами їх називаю. А деякі люди взагалі смітники салатницями називають. В цілому таке є. Там все в салат порізано. Маленьке, дрібне, брудне, підгнівати починає. Подивимося, скільки такі нові коштують. Яка в них увага до дрібниць. Навіть тут от такий свій лейбл вставили. Ну, нормально, на взуття мені пощастило і Dr Martens, і Tommy Hilfiger за один день. Ну, це прям круто. Ну ось, розібрали. Доволі приємні предмети. Все, що буде далі, все буду показувати. Знайшов телевізор часів СРСР, стояв він на вулиці. Ось трохи вже наколупав тут деталей. В такому він був стані. На вулиці, кажу, стояв, мокрий був. Взяв з нього трохи міді, радіодеталі, стандартний набір. Тут можна побачити благородний жовтий метал. В общем-то, врятував золото. Воно не поїхало на смітник, дуже приємно. Ну, трохи міді. І ще мідь на обробку. Ну, а також тут теж є благородні метали, але то треба вже спеціалістам віддавати. В общем-то, теж буде на вагу продаватися. Ось. Ну, от за допомогою таких простих інструментів можна, в общем-то, все розібрати. Ось такий телевізорний натюрморт. Мені дуже подобається. Так, ще я знайшов отаку якусь штуку. Дивіться, давайте відкриємо. Я на вулиці відкрив, подивився, що там щось є, а ще вдома не дивився повністю. Угу. Ну тож, це є пульт, джойстик, точніше, як на цьому, на Денді було. Кого дитинство в 90-х пройшло, пам'ятаєте? Ці пульти з характерними кнопками. А, тепер, бачите, приставка вже така, типу, маленька. Трьохдюймовий екранчик, як на телефоні, можна грати як в приставку. Типу, розміром з телефону вона буде, а можна на пульті грати. Все, я зрозумів. В общем, приставку забрали, а пульт і оці тюльпани викинули. Ну, теж нормально. В общем, я думаю, що воно нове запаковане, значить робоче. Прикольно, підключається через microUSB. Ще не бачив такого насправді. А, це я Лего взяв. В общем, я до того щось знайшов по Лего. Оці от інструкції по набору.
Ще знайшов, в общем, думаю, можу набрати одним лотом поставити. Якусь, може, не дуже високу ціну вони мають, в общем. Ну, хтось може колекціонує. Коли їх багато, вже цікаво продати. Коли він один, то нереально продати. А коли їх там набереться штук 10, то може хтось і забере. Ну, хоча б 5 там буде. Ось. Ну, це випадкові знахідки, це я спеціально не ходив, не шукав, просто ось. Бачу телевізор, там бачу винос якийсь іграшковий, поколупався, от такого набрав. Так, тут виявляється, що випуск вже вообще треба закінчувати, бо я вже дуже багато матеріалу набрав. І просто вже на наступний випуск є матеріал. Там така кількість предметів, такий мега-винос був. Я вже хочу анонсувати. В общем, показую таку штучку, вона в робочому стані. То як така кавомолка, але така вона велика. Або як кухонний комбайн. Тут є макулатура на неї. В общем, то німецька історія. Я думаю, що теж десь 90-х років. Дрезден, в общем, все німецькою мовою. Я думаю, що це якісний предмет. Я перевірив, нормально працює. Ось, все крутиться в двох режимах. І анонсую наступний випуск ось таким хрестом розкішним, це срібло. В общем, там масштаби виноса вообще вражають. Така була приємна знахідка. Було настільки багато предметів, що це буде окремий випуск. І цей випуск ми вже закінчуємо. В общем, традиційно нагадую, що можете поставити вподобайку цьому відео, підписатися на YouTube канал, на телеграм канал, посилання на нього в описі каналу і в описі під відео. І там же є посилання на мої контакти, можете писати мені по всіх питаннях в приватні повідомлення в телеграм. Все, що є в відео, все продається, а також можу розглянути ваші пропозиції по ваших предметах. І особливо мене цікавлять великі масштаби, приїхати розібрати вам повністю квартиру. Якщо ви у Львові, можете запропонувати мене своїм знайомим. Комусь щось треба почистити, продає квартиру хтось. Ну, скажіть, о, є такий хлопець, він у Львові приїде, вам все зробить. Домовитися з ним, на яких умовах. По факту це буде безкоштовно для таких людей, кому треба щось почистити. З усіма на зв'язку. Всім дякую за увагу, за підтримку каналу. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.